Це нова пара сімейства страусів Ему. Вони готуються обзавестися малятами. Кабул та Гуля відклали перше яйце. Воно темно-зеленого кольору і важить триста грамів.
Це нова самка, це нова пара для, для нього. І ми були дуже задоволені тим, що з'явилось перше яйце. Якщо, значить, самка, якщо пара не складається, то самка не відкладає яйця.
Це буде друге потомство екзотичних птахів. Діти з'являться навесні, а висиджувати яйця Кабул почне за тиждень. Зазвичай самки відкладають яйця взимку.
Для них не характерно те, що вони живуть на нашій території. Вони походять з Австралії, і там пора року зовсім по-іншому. В них це зараз починається весна, активний період розмноження.
А це перші пташенята Ему. Їх троє і їм вже півроку. Вони грайливі та допитливі. І з їхньою появою тато страус дуже змінився.
Коли вже він почав висидів пташенят, коли вже він почав із ними гуляти, він став уже такий, ну, як такий заботливий і не дуже так став нас, ну, до себе оберігав. Він все оберігав малят.
Нагадаю, страус Ему в еколого-натуралістичному центрі оселився два роки тому. Птаха знайшов на Донеччині полтавець Валерій Боняківський. Коли боєць загинув, страуса перевезли до Полтави. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.